Добрий день! Давайте розв'яжемо завдання. Значення виразу 4 помножити на х мінус 2 помножити на х плюс 2 дорівнює значенню виразу 2х мінус 1 до квадрату мінус 1. Спочатку нам треба зробити рівняння. Оскільки значення виразу 4 х мінус 2, х плюс 2 дорівнює значенню виразу, то ми ставимо дорівнює 2х мінус 1 до квадрату мінус 1. Розв'яжемо це рівняння. На початок давайте подивимось, в лівій частині у нас х мінус 2 на х плюс 2. Це формула скороченого множення, тобто а мінус b помножити на а плюс b, то це є а квадрат мінус b квадрат. В правій частині у нас дужка в квадраті. Різниця в квадраті у нас це теж формула скороченого множення. Це а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Розкриваємо тоді дужки. 4 залишається, а з двох дужок, згідно з першою формулою, у нас буде х квадрат мінус 2 в квадраті – це 4. Дорівнює. Розкриваємо тут формулу. 2х до квадрату – це 4х квадрат, мінус подвоєний добуток 2х помножити на 1 – це 2х і на 2 – це 4х, плюс 1 до квадрату – це 1 і мінус 1. Розкриваємо дужки в лівій частині. Нам необхідно 4 помножити на х квадрат і 4 помножити на 4. Тобто 4 на х квадрат – це 4х квадрат, мінус 4 на 4 – це 16, дорівнює 4х квадрат мінус 4х. Тут ми можемо зразу додати 1 мінус 1, то це буде 0. І таким чином переносимо невідомі в ліву частину, відомі вправо. Тобто 4х квадрат мінус 4х квадрат, бо у нас 4х квадрат переносимо, знак міняється на протилежний. І 4х теж переносимо вліво, теж поміняється на протилежне. І 16 в праву частину перенесемо. Тобто мінус 4х квадрат плюс 4х дорівнює було мінус 16, стане 16. 4х квадрат мінус 4х квадрат – це 0, залишається 4х дорівнює 16. Щоб знайти х, нам треба 16 поділити на 4. Тобто х дорівнює 4. Це і є відповідь.